Шановні третьокласники, ми сьогодні з вами будемо говорити про те, як можна і треба готуватися до контрольної роботи з будь-якого розділу, з будь-якої теми. Тут у нас закінчується уже розділ. Починається наступний розділ, бачите, називається він «Частини», тобто дроби, задачі на дроби. А ось цей розділ тривав у нас протягом місяця. Ми вправлялися в розв'язанні прикладів, задач, поступово навчалися за цим підручником правильно множити, ділити. І наш розділ починається десь ось. Так. Великий розділ, бачите, тут ось підтема. І ми ось так працюємо розділ на достатньо багату кількість сторінок. Зараз ми знайдемо, а може і не знайдемо його початок. Ага, ось початок розділа, називається «Множення та ділення в межах тисячі». І коли ви готуєтеся до контрольної роботи, ви можете набрати в поисковику контрольна робота з теми множення і ділення в межах тисячі або підготовка до контрольної роботи з теми множення і ділення в межах тисячі. Ну, так як тема вже закінчується, да, то, можливо, і такого виду завдання, як на закінчення теми, у нас буде в цьому розділі. І ось так ви готуєтеся до всілякої контрольної роботи. Ми готувалися по Google дошці. Ця Google дошка закріплена у кожного з учнів, вони мають свій екземпляр цієї Google дошки, і так ось вони мають дивитися. Це роботи учнів, які вправно справилися зі своїми домашніми роботами, домашніми завданнями. Ось бачите, гарно пишуть, міркують. Я хотіла б також звернути увагу на оцей приклад іще раз, то правильно ж треба переписувати, бо неодноразово в діагностичній роботі було таке, що приклад вирішено неправильно і, відповідно, діти задумуються, як же ж воно буде, і відповідь неправильна. Те вважається грубою помилкою, якщо переписано неправильно. Це вже відео на цю тему і на тему рівнянь я вже записала, подивіться попереднє відео. І цю Google дошку ми зараз з вами роздивимося. Бачите, це вже кінець розділу, і я всі ці задачі пояснювала. Ось за 17 квітня також і приклади, і задачі, все пояснювала, розповідала. Згадуємо, прямо ось так листаємо і згадуємо. Ця дошка була на тиждень, і, відповідно, тиждень ми Ось так роздивлялися і закріплювали свої знання. Що дуже добре, що Google дошку ми не витираємо, а ось так, дивіться, як діти писали, ми дивилися, роздивлялися. Ось, особливо мені сподобалася дуже ось ця задача на рух, коли, бачите, від порту від'їжджали там, хто там теплоходи в один бік, в другий бік. І все це дізнавалися та ще й двома способами. Ви поставте відео на паузу і подивіться, і згадайте, як ми вирішували ті чи інші задачі. Полистайте свого зошита, подивіться зошити інших учнів, так, погортайте. Бачите, все тут видно і все ви можете згадати і самі собі пояснити. Ось тут рівняннячко, бачите, воно ось тут з одного боку вже вирішена дія, ми її вирішили, з іншого боку тут х. То щоб знайти х, так, виходить, ділене, дільник, частка. Ділене ми знаходимо, дільник множимо на частку і переписуємо замість х, ми відставляємо корінь рівняння. І ось тут так само 40, і потім х мінус 40 буде 39. 39 додати 40, тому що правило зменшувальне, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшувальне, треба до від'ємника додати різницю. Що ми і робимо? І не робимо перевірку доти, доки ми усно не порахуємо і не знайдемо саме рівняння, не порахуємо. 79 підставляємо, 70 відняти 40 буде 39. Так, тут ми вирішували задачу на бензин. Прямо ось так і готуйтеся, що там у нас в задачі. Не пам'ятаю, записувала той урок. Було 16 літрів бензину. Так, ось сюди. Було 16, залив 36. Що це така? Ага, ось вона ця задача. Ось було 16. Бачите, я ось тут пояснювала, пояснювала. Оце можна зменшити, кудись рівняння вставити. Було 16, так і записуємо. Було 16. Для чого умова? А для того, щоб уявити дані події. Було 16. Водій залив туди ще 36. Залив, значить, стало більше. 16 додати 36. Було всього бензину. От зараз ми будемо з тими 52 щось робити. А що нам пропонують? На поїздку в село вистачило цього бензину. Вистачило. При цьому на кожні 10 кілометрів 20 витрачалося 2 літра бензину. Так, 2 помножити на 10.
Це 260 ми витрачали. Ой, 2 помножити на 10, виходить 20 літрів. І 52 поділити на 20, 260 кілометрів він їхав. Все розбираємося з тими всіми задачами. Тут же далі ще другий спосіб. Гортаємо, ось так згадуємо, згадуємо, дивимося, як дітки робили. Як я пояснювала, ці задачі пояснювала, спеціальний урок з цього приводу робила. Це, бачите, ось три числа нам невідомо. Щоб знайти, наприклад, оце число, треба, це перловка, треба від усього числа, яке ми перевели в кілограми, була так, здається, одна тонна, ми відняли 480, вийшло у нас рис. Але, ну, це я ж зараз пояснюю не так, як я вирішувала. Вирішувала я трошечки по-іншому. Я пішла зразу 480, а від 1000 відняла 310. Ось наші 310, да? І получила я перловку. Ось, да, перловку получила. Скільки у мене перловки? Якщо я знаю, скільки перловки, тоді я, ось в мене оця перловка, від 480 віднімаю перловку. І в мене виходить, що? Так, 480 віднімаю скільки перловки. І виходить, у мене гречка. Ось перловка і гречка – це 480. 480 відняла перловку, получається гречка. Ну, ось так поступово, поступово від перловки. Потім віднімаю, що там? 690 відняти 480, виходить 210. Якщо перловки у нас 690, ми віднімаємо 480, 210 гречки. Все, гречку відомо, загальна кількість відомо, і 310 я віднімаю оцю гречку. Получається рис. Ну все. А тут іще одна стрілочка. А що означає, що у нас питають? Так, зараз. На скільки кілограмів рису і перловки більше, ніж рису? Ми від більшого числа 690 віднімаємо 10 рис і виходить на скільки кілограмів. Це треба поступово доходити до визначення рішень. Так, ну тут знову ми так передвігаємо, доступ є, роздивляємося, як що вирішувати. І ось таким чином поступово ми роздивляємося і згадуємо наші пройдені уроки або пройдений матеріал. Всі ці пояснення згадуємо і самооцінювання також. Бачите, як ми себе оцінювали. Ось навпроти свого смайлика ми писали своє ім'я. Ну, смайлики у нас Бачите, це твоя перемога, бездоганна робота. Не діти, а просто молодці. Так, це те, що стосується цієї підготовки. Я вже вам неодноразово казала ось про цей сайт. Ви заходите, називається Learning Up, ви заходите третій клас, обираєте математика і пішли по всім темам, зареєструвавшися на цей сайт, і повторили табличку, і що тут, округлили, і усе дроби, оце наступна тема, ми будемо вивчати з дробами, поки що ми не спілкуємося, чому? Тому що уже на наступному тижні ми вивчаємо дроби, тому продовжуємо далі. Початки множення, ось такі завданнячка у вас, скільки треба рибок, щоб нагодувати 4 котів. 2 помножити на 4, аж прямо від початку третього класу. Ми це все робимо, повторюємо, граємося, бачите? Всі-всі-всі таблички ми роздивляємося і на час, і на іменовані числа. І ось тут все є, бачите? Все клацаємо і все повторюємо. Правила ділення, і логіка, особливо логічні задачі, бо до них не завжди доходить час. І ось наша тема рівняння. Бачите, спочатку простеньке, потім трошечки складненьке. І ось так ми по всім, по всім проходимо темам. У нас, мені здається, закінчилася ця тема, тому ми можемо перейти на наступний слайд, ну, наприклад, ось цей. Тут ми також згадуємо, що я знаю, що вам дуже подобається, що ми робимо. Знаходимо, да, перегляд вправ, ми переглядаємо з вами вправи. Нам треба підготуватися до математики. Математика клас третій. Заходимо на третій клас і ось все, що нам пропонують, обираємо тему, граючись, навчаємося. Так, що у нас? Ділення двоцифрового, ділення від виду 80 на 8 ми також теж робили. Міри часу перетворення, друга сторінка. І обираємо собі, і граємо, і навчаємося. Дякую людям, які створили ці чудові вправи. Ми з вами також створювали вправи, і також гралися, да, і переходили за різноманітними. Ось, різноманітними, ось моя сторінка, ми на моїй сторінці також побували, створювали лекцію, створювали вправи. Ось, і бачите, назви компонентів, виразнені, все оце ми ходимо, ходимо, ось у наші рівняння. Ну, зараз не будемо ми з вами виконувати, тому що у нас тема нашого відео сьогодні – підготовка до контрольної роботи. І Ось так ми по нашим всім числам ходимо, і ось у периметр, особливо кожній контрольній роботі є задачі на периметр. Ходимо і вишукуємо собі ось цю підготовку до контрольних робіт. Є у мене ще ось такий сайт. Називається «Електронний помічник вчителя». У вас теж є в цих уроках ссылочка на нього. Що ми робимо? Обираємо клас, обираємо предмет, да? Інформатика, українська мова, я досліджую світ, математики зараз немає, але ми його знайдемо. Ну, наприклад, зайдемо на інформатику. Інформатика дуже пов'язана, інтегрована з цим предметом. І пішли собі обирати те завдання, яке нас влаштовує. Пошукали, подивилися, побігали. І навіть на цьому сайті, силочка у вас є в уроках, да, в класрумі. Навіть на цьому сайті можна для себе дуже багато корисного пошукати і знайти. Ну, це деякі варіанти підготовки до контрольних робіт. Будь ласка, користуйтеся. Ну, а найкраще це, звісно, взяти підручник і полистати, адже ми все ж таки не забуваємо про те, що треба все ж таки працювати з паперовими носіями інформації, тому що електронні носії інформації нам псують зір і дуже сильно. А в паперових ось так полистали, то усно, то письмово, повторили правила з підручника, тут їх дуже багато, і налаштувалися на гарне виконання контрольної роботи. Я бажаю вам успіхів і впевнена в ваших силах.